Ми бажаємо усім жінкам, нашим лагідним майстрам і вчителькам, щоб щасливими були завжди і троянди в душах розцвіли.
Щоб світила вам доля луна, і дорога була осяйна, щоб нам снилися очі щораз, і ми пам'ятали всіх вас.
Ваші очі з нами завжди, ви для нас дорогі вчительки, ви очима взяли нас в полон, ви частіше приходьте к нам в сон.
Хай життя вам дарує добро, щоб вам хороше й світло було, щоб сміялась від щастя душа, щоб раділа і квітла вона.
До вас посміхається ранок весняний, даруючи чистих небес голубінь. Ви завжди чарівні, ласкаві, кохані, серця зігріває ваш погляд ясний.
Нехай вам посміхається доля, хай шириться простір для сонячних мрій, хай низько вклоняються квіти довкола, бо ви у цей день королеви весни.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягах багряному шумі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям, де вперше став ходить і квіткою неначе в його теплі зростав і усміхавсь квіткам.
На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулось, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в той час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Королева кришталева ходить у броні. Королева з міста Лева зараз на війні. Комусь квіти, комусь свято і життя без меж. А вона із автоматом в вихорі пожеж. Промінь сонця вересневий в просторі завис. Зглянься гордо, королево, чуєш, відізвись. Ти ж бо зовсім не сталева на отій війні. Королево кришталева, подзвони мені. Рвуться сутінки свинцеві, ворог на посів. Королеві кришталевій не до ніжних слів. Не минути болю втрати у найважчі дні. Не питають у солдата, як то на війні. Промінь сонця вересневий, телефон мовчить. Королева кришталева після бою.
Жінко, ти вистоїш, огорнеш молитвами землю. Жінко, ти вистоїш перед світанком так темно. Жінко, ти вистоїш, зашиєш псалом в камуфляжі. Жінко, ти вистоїш на вкритому попелом кряжі. Жінко, ти вистоїш, під завалами сум твоє серце. Жінко, ти вистоїш, потеплі ще синові берці. Жінко, ти вистоїш, нині душа не розхристься. Жінко, ти вистоїш, в диму розбруньковує листя. Жінко, ти вистоїш, втома в тривожній валізці. Жінко, ти вистоїш, до перемоги ще трішки. Жінко, ти вистоїш, чиясь обірвалась струна. Жінко, ти вистоїш, іншого шляху нема.
Я просто жінка, просто жінка я. П'ять букв у слові, ну куди простіше? Я люба, я кохана, я твоя, я та, яка на світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні. Я палена у відьомськім вогні, я писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю, зціпивши зуби, на війну пускаю. Біля вікна задивлена стою.
Я просто жінка, і немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, я спокусниця Адама. Я та, якій гукають просто «мамо». Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка, просто жінка, та, якій потрібно щастя, а не слава.
Ранок починається не з кави. Дзвоню до тих, кого люблю. Дзвоню, щоб запитать, як у них справи. І Господа тихесенько молю. Молю, щоб було усе добре, щоб закінчилась клята ця війна, усе погане щезло, щоб дотла. За Україну молюсь, молюсь за близьких, звертаюсь до Бога, до неба, святих, надіюсь і вірю. Він нам допоможе, вистоять, витерпіть, здаватись не можна. Ранок починається не з кави, ранок починається з думок, щоб мир, добро було із нами, хай береже усіх нас Бог.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов?
Благословенні Богом ми, українки, шляхетні пані, мудрі берегині. Не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті, долонями готові світ зігріти. Любові полум'я у серці не згасає, де шлях проліг наш, проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє, сестра, кохана, мама і дружина, хоч доля наша всякою буває. Незламні духом ми, як Україна, нехай нас Бог з небес благословляє.
Я не хочу апрель. Мені потрібен квітень. Я не люблю сирень. Лише бузкові квіти і марту здесь не быть. А березню і травню, і Україні жить, і людям її славним, і щі я не люблю, а лише борщ і сало. І песен не пою, а пісні я співаю, я мовою живу і нею розмовляю.
А русскую страну доскону зневажаю, бо родина твоя огидна і бредлива, а у мене є своя, найкраща батьківщина, і твой родной язик для мене сичить ядом, і я не забуду вік, як ви нас вчили градом, як кулями сікли і пам'ять розбивали, щоб в ноги впали, ми і вам рабами стали. Я слово лиш одне скажу на вбивчій мові: війни вам не прощу, ні за що і ніколи. Де перемога йшла, там вишня розквітала, а в русських болотах побєда подихала, де, мовив соловей, витьохкує й колише, не зацвітет апрель, розквітне лише квітень.
Вона та сама жінка Україна, держала прапор у руці, така красива, ніжна, сильна, на тілі, на руках синці. Вона боролась за країну, що зрушив страшний руський мір. В кишені завжди знайдеш калину, до серця проведений пунктир. Тому вона пекельна жінка. Заради неї я пішов на все. У неї серце, як поштова скринька, назва вірша понад усе.
Красива жінка, ніжна, чарівна, така омріяна, оспівана піснями. Вона весела, сильна і слабка, свята, хоч іноді і з грішними думками. Комусь донька, знайома чи сестра, для когось подруга вона або кохана, хтось їй шепоче лагідно «моя», а хтось так ніжно називає її мама. Вона щаслива, радісна, сумна, в її душі звучать то сміх, то сльози, така нестримна, вічна і п'янка. Вона одна така, з ребра Адама.
Привіт, кохана. Я до тебе. Я написав тобі листа. Також звернувся до Христа, пішов в картинну галерею, щоб розмістити там портрет, як Мона Ліза чи Скінхед, але з твоїм обличчям, мила, щоб знали всі, що ти моя, така безстрашна і красива, і підписав його ім'ям твоїм, і написав: «Зі святом, люба, сьогодні свято, День жінок», барвистим подихом накрило, плюс один жаданий крок.
Я випалена, жінка Україна, розрушена, розбита та жива. Думки летять кудись лелечим клином, і в пісні комом збилися слова. Я у диму, немов стерня згоріла, і сил нема, лиш хочеться води. Моя земля усе у шрамах тіло, й волосся посивіло від біди. Я розгубилась між брехні та зради, та просто ще з очей стираю піт. Я дам собі, як справжня жінка, ради, про мене ще дізнається весь світ.
Все витерплю, переживу атаки, свої одвічні відмолю гріхи. Посипалося сім'я моє маком, буде кому прощати всі борги. Своєї злості страхом не покрию, дивлюся прямо в очі ворогам, бо маю, наче пташка, сильні крила, свого гнізда зозулі не віддам. Хоч стомлена душа моя нетлінна, стою я на своєму й тому край, нікому і нічому не повинна, бо бачила і пекло вже, і рай. Хоч випалена жінка Україна, ще будуть в мене золоті жнива. Дарма тече рікою вражна слина, я не віддамся, доки я жива.
Сине, моє дитя, мрія моя єдина, мама, ти в мене одна, ти це моя Україна. Мамо, іду, прости. Сину, на хрестик до тіла. Мама, все краще це ти, світ, що любити навчила. Сине, моє дитя, Боже святий, відпускаю, бо Україна одна у серці від краю до краю.
Голос із акцентом зі Слобожанщини, в моїх дитячих сумішах була кров моїх пращурів. Казали старшим поколінням у радянських школах, що присмак ромів в регіонах особливість ореолу. Я пила, мене гойдала материнська рука. Я гадала, що ця суміш має бути така, то присмак молока, чи розстріляне відродження, чи, може, компоненти неприродного походження, та смак заліза став помітним більше в роті з часом, що з ноткам уламків куль на землі Донбасу. Я так не хочу допустити цей сценарій знову, аби мої нащадки за століття пили мою кров. Мене питають, як ти можеш про таке писати? В країні і без того є важливі речі, але перші слова про любов я почула від мати шістнадцять років тому мовою ворожнечі.